Ай. І у мене знову продовжується тема розпаковочок. Я продовжую отримати пакунки, які я замовляла. Зараз я присяду і покажу, що на цей раз мені прийшло. Так. Так. Це в мене такі подаруночки сьогодні. Квіточки. Так, все кладу, все кладу. На сьогодні прохолодненько на дворі так. Чуть-чуть. Щас я... Так, по правді кажучи, я вже сама забула, що тут у мене є. Але ось така посилочка. Я буду робити розпаковочку. Ух! Та-да-дам, та-дам. Зараз побачите, що я собі замовляю. Так. Дивіться, перше, що я замовила. Та-да-дам, та-дам. Це фітнес лосіни. Приміряю пізніше з таким тканині, звичайні, з таким для попочки шовчиком, щоб красива попочка виглядала. Ось такого синього кольору, щоб робити яркі для вас відосики. Так, кладу назад. Це лосіни. Друге. Я замовила собі ось такі рукавички, тому що в мене нове захоплення. Я люблю... Так, я зараз поміряю. О! Ну що? Класно, класно. Як вам скажіть? Ось такі. Це мені спеціально для кемпінгу. Коли я роблю кемпінг, то мені потрібно рукавиці захистити свої ручки. Ой, мені подобаються розовенькі, класні, ще треба чобітки якісь купити, такі підходящі. І буде супер. Все ж таки, емочка – це мій розмір.
Захисне скло на телефон. І причому <laughs> саме цікаве, що в мене наразі телефон 15-й. А я захисне скло замовила спеціально на 16-й з надією на те, <laughs> що в мене скоро з'явиться 16-й айфон. І також до цього айфона я замовила ось такий чехол. Під 16-й. Розпаковую, розпаковую, щоб глянути його якість. Тут прозоре, я не думала, що тут прозоре. Так цікаво, пластик якийсь. Я вже й забула даже. Отут камери повністю захищені. Так, тут камери повністю захищені, тому що я в своєму телефоні пошкодила камеру. Я не знаю, у мене впав так телефон і він пошкодився. Коротше, нормально. Чехольчик нормальний. Це додатковий. Я думала, що це магнітик такий, знаєте, що... Да, це знімається штучечка. Я думала, що це колечко, воно так якби вдягається на пальчик, але ні. Щось я не додивилася. Коротше, чехольчик. Кладу назад, тому що поки він мені не підходить. Це під 16-й iPhone. Ще я вже не пам'ятаю. О, ще якась така коробочка. Що тут? Відкриваю. Ну да, ну да. Рекламу пам'ятаєте? Так, як вдягаєш на телефон. Отак вдягаєш на телефон, проводиш, знімаєш, і тобі наклеюється стеколишко. Це одне із тих стеколишок. Просто в такому в коробочці, без якогось додаткового захисту воно прийшло. Але, напевно, не побите нічого, я не побачила пошкоджень. І останнє, це те, що я замовила собі. Так це гетри додаткові, високі такі, високі, прям вони мають бути за коліно. Гетри. Тут у Флориді така погода, що я часто ношу носочки, точніше шортики, але ноги під вечір мерзнуть, тому ти в шортах в шортах, а потім хоп, підтягнув і от тобі гетри. Коротше, з такого плану. Уіу. Я думаю, воно буде прикольно. Прикольно, прикольно, з шортами. По якості непогані. От, бачите, даже теплі-теплі такі. Ух.
Видно? Да. Коротше, мені здається, я всіма покупками щаслива і довольна. Залишилось мені купити iPhone 16. <laughs> Ну, або намікнути, щоб мені подарували. І все, і поміряти мої фітнес-лосіни. Ось так. Так що розпаковочка на сьогодні завершена. Іду ставити свої квіточки в вазу. Отакі подарунки мені мої хлопчики зробили.